Марину Шконду, директора Центру патріотичного виховання, вже у нас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже рада вас бачити.
З гарним. Нам теж дуже приємно, що ви сьогодні у нас в студії. Так рано будете нас теж трохи веселити, скажімо так, адже говорити будемо не випадково про Гуморфест. В грудні це вже буде фінал, заключний етап. Чого очікувати і коли?
Ми вже провели весняний, літній, осінній кубок Гуморфесту. Ми його проводили в Мелітополі, в Бердянську, проводили в Запоріжжі. І саме переможці тих кубків, які були навесні, влітку і восени, зустрінуться у фінальних баталіях у Палаці культури металургів для того, щоб визначити, хто ж саме в Гуморфесті цього року був найкращим. Ми обрали надзвичайно яскраву тему, я думаю, що вона буде актуальною, тому що ми будемо спілкуватися про те, що вибори позаді, децентралізація впереді. Якраз поспілкуємося про те, які перспективи буде мати молодь в сьогоденні, поспілкуємося про все це з гумором, з веселощами, трошечки посміємося і зробимо свою оду Запорізькому краю.
Фактично, про найболючіше хочете пожартувати для того, аби відволіктися від проблем і поглянути на них з іншого кута, під іншим кутом зору. І по всій області, виходить, збирали найкращих гумористів. Ви з ними знайомі, ви бачили, що це буде, і знаєте, чого очікувати від фінального гуморфесту?
В принципі, да, ми бачили всі команди, ми знаємо, що очікувати від кожної команди, але все ж таки гумор – це така річ непередбачувана, тому ми впевнені, що теми, які ми задали для фінальної гри, нададуть їм нового поштовху для пошуку цікавих, яскравих ідей для гумору, яскравих об'єктів для того, щоб пошуткувати на цю тему. Ну і впевнені, що саме завдяки цій темі молодь також багато нового дізнається про державний устрій в тому числі.
Про те, що відбувається, власне, зараз в державі. Не тільки жартома, але й дійсно серйозно. Є й така мета у гуморфесту.
Ну, жарт взагалі дуже серйозна річ, і про це кажуть завжди гумористи, тому що і зробити жарт дуже складно, набагато складніше, ніж зробити серйозну річ. Про це кажуть всі гумористи. І, окрім цього, набагато складніше усвідомити, яким же чином серйозні, глибокі речі донести ось крізь призму гумору. Саме про це ми будемо спілкуватися.
Фінал відбудеться 16 грудня.
Да, ми чекаємо всіх на фіналі 16 грудня в Палаці імені металургів. О 18:00 у нас розпочинаються ці баталії. Сподіваюся, буде як завжди гаряче, як завжди буде шумно і весело.
Які команди можна буде почути, побачити у фіналі, з кого сміятимуться?
Сміятимуться цього разу з 5 команд. Це буде Азовський проспект, це переможець Бердянського гуморфесту, який був восени. Це будуть команди Таврійського державного агротехнологічного університету та команди Мелітопольського державного педагогічного університету, які були переможцями та віце-переможцями в Мелітопольській грі, яка була навесні, і переможці літнього кубку з гуморфесту. Це буде команда «Каліфорнія» та команда «Запоріж Стайл». Тобто буде представники і студентської молоді, і трудової молоді.
Отож, безпосередньо з міста все-таки теж є учасники, тому що я ось послухала, що команди більшою мірою з області, але і Запоріжжя так само, власне, місто буде представлене.
Ну, у нас співвідношення 3 до 2. Подивимося, хто ж стане переможцем і яке місто в тому числі стане яскравішим. Тим більше, що музичне домашнє завдання в нас якраз представляємо Запорізький край, робимо оду Запорізькому краю, можливо, гумористичну оду, в яким форматі вони будуть показувати Запорізький край, теж побачимо. Тим більше, що я думаю, що Мелітополь буде щось розказувати своє, Бердянськ буде розказувати щось своє, ну і Запоріжжя буде показувати зовсім інше.
А це буде несподіваний якийсь сюрприз, чи ви вже знаєте, яким чином це вийде оформити, відзняти якимось чином для того, аби залишити в історії, скажімо так?
Я думаю, що історія залишить всі ці речі, тим більше, що інтернет ніхто не відміняв. І я думаю, що ті, хто не матиме нагоди подивитися це наживо, ті зможуть подивитися за допомогою інтернет-мережі.
Якщо казати за рівень підготовки команд, обласні, наприклад, та наші місцеві, які були, ну скажімо так, перевага у кого була, і дійсно це можна було побачити. І чи взагалі можна порівняти гумор якось за якоюсь шкалою, яка там є, чи взагалі вона існує?
Ви знаєте, як і в кожній грі, бувають різні обставини. І за деякими, ну,
Угу.
особистий погляд, іноді команда під час репетицій, під час проведення редактур показує себе як дуже-дуже яскрава, але на публіку вона якось трошечки згасає і не показує свого вищого пілотажу. А іноді навпаки, редактури слабенькі, слабенькі репетиції, але коли вони виходять до глядача і бачать перед собою повний зал, вони чомусь відриваються на повну, дарують енергетику, дарують максимальний позитив, і саме завдяки цьому вони отримують велику оцінку. Скажу чесно, що команди з області майже нічим не відрізняються з точки зору якості гумору і подачі ось цієї патріотичної фішки, на яку в нас і спрямовується цей гуморфест.
Угу.
Вони однакового рівня, тому я думаю, що якраз боротьба буде запеклою саме із-за того, що для запорізьких команд це темні лошадки, з якими вони жодного разу спілкувалися і не грали, ні разу не змагалися.
Угу. Угу.
Те ж саме хочу сказати і про бердянську команду, для якої Запоріжжя теж є чимось не тера інкогніта.
Ну і більш тут буде таке незнайоме місто, да, місце, аудиторія нова, публіка, і вони щось будуть намагатися дивувати якимось речами.
Да, я думаю, що їм в чомусь складніше, тому що аудиторія нова, але в чомусь навпаки це буде цікавіше, вони більш якісно підготуються, тому що для них це щось нове і дивне.
Угу. Так що бачимо, що обласні команди ще й у виграші, тому що вони можуть проявити себе у себе, там проявити, показати у місті, да, і приїжджають до нас, і також демонструють результати. Тобто такий непоганий досвід, як на мене, буде у таких команд.
Але в будь-якому разі це несподівано буде. Момент неочікуваності так само ніхто не відміняв.
В гуморі завжди є елемент неочікуваності, до того ж у нас деякі конкурси будуть спрямовані на імпровізацію. До підготовки у конкурсах залучилися члени журі, які у нас проводили всі відбіркові тури.
Угу.
І вони навіть готували від себе певні питання для того, щоб команди проявили себе і ось в плані швидкого реагування на будь-яке питання.
Угу.
А хто, власне, буде визначати найбільш достойних, найбільш гідних, ну, переможців?
До складу почесного журі запрошено вже відомих КВНщиків, які є постійними членами різних ліг, які мають великий досвід саме в цьому напрямку, в напрямку гумору, в напрямку організації ліг різноманітних гумористичних. Це буде і Литвиненко, це буде і Ярмоленко, це будуть і представники органів влади і так далі, і представники культури.
Теж несподівано.
Да.
Скажіть, Марино, як довго будете перепочивати після фіналу і як скоро почнете працювати вже над наступним, яким, до речі, по черзі, по номеру Гуморфестом?
Я вам скажу зразу, «Гуморфест» – це проєкт новий, він є доволі таки сучасний. Народився він минулого року з ідеї Запорізького національного університету, з ідеї студентів, які сказали, що чому ми ніколи не використовуємо цей надзвичайний ресурс для того, щоб доносити ідеї патріотизму.
Угу.
Ми спочатку здивувалися і зробили пілотний проєкт. Це був літній кубок, присвячений Дню Конституції України. Ми його провели в 2014 році. Побачили, що досвід є позитивним, відгук від молоді дуже великий, патріотичний вплив також, бо патріотична фішка, яка була в кожній команді, якраз спровадила саме те, до чого ми і йдемо. Пропагувала здоровий спосіб життя, пропагувала любов до України, любов до рідного краю.
Угу.
І ми вирішили зробити цей проєкт більш широким, зробити його протягом року, як ми вже спілкувалися, протягом частин року весна, зима, літо і осінь. І переможці це в нас будуть перші.
Угу.
І це буде дійсно така визначна подія для Гуморфесту, скажімо, найперше таке дебютне визначення переможців. Скажіть, ну, за ось цим пілотним таким пробним Гуморфестом? Ну, певно, вже плануєте робити його традиційним.
Ми запланували його робити традиційним. Нам дійсно подобається і з позиції організаторів, і з точки зору і глядачів в тому числі, бо організатори вони теж є глядачами. Ми впевнені, що і наступного року, і через 10 років ми теж будемо працювати і в цьому напрямку також.
Скажіть, ви ось говорили, що деякі команди, вони, коли бачать перед собою повну глядацьку залу, поводять себе абсолютно інакше. Цього разу, ось саме на фіналі, так само очікуєте повну залу?
Да, ми як завжди, очікуємо повний аншлаг.
Гадаєте, що дуже багато людей прийде дійсно посміятися, ну і замислитися так само.
Обов'язково.
Більше того, сподіваємося, якщо він буде традиційний, чи будуть якісь зміни. Мабуть, ну, це обов'язково буде гра сезонів. Тобто кожного сезону область буде обов'язково, так я розумію?
Да.
Чи якісь будуть ще нові введення?
Ну, я думаю, що поки що другий раз ми спробуємо зробити в такому ж форматі. І я впевнена, що позитивний досвід цього року закликає команди із невеличких міст, в тому числі, до участі саме в цьому форматі. Тому що в нас поки що не задіяні Пологи, не задіяний Токмак, але я впевнена, що наступного року ми побачимо інші нові команди з невеличких містечок.
Угу.
Можливо, ми побачимо яскраві сільські команди, і на це у нас, ну, це наша мета. А потім подивимося, що з цього вийде. І тоді вже на третій рік будемо придумувати, можливо, інший формат. А поки що працюємо над темами, над конкурсами.
Угу. Тобто розширення, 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 да? Такі плани наперед. А скажіть, хтось співпрацює вже з вами? Чи знайшлись такі люди, які побачили, що вдало все відбувається, і ми дійсно хочемо з вами співпрацювати?
З нами співпрацюють доволі багато людей. Хочеться зазначити Запорізький вектор, який дуже активно нам допомагає з самого початку, саме від пілотного проєкту, який ще пройшов минулого року, і кожен кубок вони допомагають нам робити.
Угу.
Коли ми їм сказали, що ми наступного року теж плануємо, вони сказали, що обов'язково ми з вами, тому що це проєкт яскравий, цей проєкт має жити, і ми вам будемо допомагати і руками, і ногами. Дуже активною стала студентська молодь, студентська і трудова рада, яка підтримала максимально цей конкурс. І я впевнена, що проєкт буде жити довго-довго роки.
Дуже дякуємо вам, Марино, за те, що завітали. Ще більше друзів Гуморфесту бажаємо. 16 грудня фінал грандіозного, масштабного, патріотично веселого ось такого заходу можна буде побачити абсолютно усім бажаючим. А далі для тих, хто бажає насолоджуватися кожною миттю ранку, пропонуємо музику, гороскоп. Ну, традиційно прокидаємося усі разом. Гарного настрою вам бажаємо.